Залужний нарешті сказав, коли може закінчитися війна в Україні. Про це ми сьогодні з вами і поговоримо. А перед тим, як ми перейдемо до такої цікавої теми, я хотів би попросити вас написати в коментарях вашу думку стосовно того, як ви гадаєте, скільки ще буде продовжуватися війна та чи взагалі є шанси, що війна закінчиться, ну, принаймні, в цьому році. Отже, Залужний назвав, коли дійсно до України може прийти мир. Мир до України може прийти аж у далекому дві тисячі тридцять четвертому році. Це на його думку. Раніше можлива якась заморозка чи ще щось, але кінця не буде. Тому сподіватися на швидкий кінець війни не потрібно. Війна переходить до нового етапу, Росія вже до нього перейшла. Це війна на виснаження, тобто не за зразком Другої світової війни, а за зразком того, що виснажувати ворога. І Україні потрібно те ж саме робити, завдавати там ударів по їхнім заводам, завдавати ударів по їхнім ен пе зе. І також Залужний наголосив і завжди наголошує на тому, що Україні потрібно працювати на оборону. Весь бюджет повинен йти на оборону, весь бюджет повинен е, фінансувати дрони та все тому подібне. І ми також повинні виснажувати ворога. Чому саме до дві тисячі тридцять четвертого року? Тому що у дві тисячі тридцять четвертому році прогнозується, що Росія не зможе вже так активно е, вести війну. Ну, це принаймні е, на даний момент так прогнозується. Тобто це ще аж на більше десяти років. Ну, десь так. Ось. Тому що оці, давайте будемо чесними, дійсно, я погоджуюсь з думкою Залужного, тому що оці всі розмови, балачки про мир уже були у нас, про швидкий мир, і тиждень, і два, і три, і вже он весь серпень ми чекали, що буде кінець, а його не було. І наразі ми переходимо ще до більш такої гарячої, активної фази, як бачите, вже і в Польщі не зрозуміло, що. І, до речі, стосовно в Польщі взагалі, це перші рази такі, що шахеди так далеко залітали аж на територію. Там ще в прикордонні десь бувало літали вони, але щоб так далеко порушувати повітряний простір, ще такого не було. Але, ну, як кажуть, розумієте, що а, е, занепокоєність так не працює, одним словом, отак я скажу. Тому я погоджуюсь з думкою генерала, що Росія наразі дійсно продовжує війну на виснаження. Також Залужний додав, що війна буде переходити ще до більш нових етапів. Це до більш нових етапів, це до тих етапів, що вона буде, тобто не з вилами на фронті ми будемо битися чи з палицями, а це будуть новітні дрони. Дрони будуть такими, що вони зможуть самі вирішувати, куди їм вдарити, куди їм не вдарити. Тобто рішення вони будуть приймати самі.
Наскільки я чув, уже навіть дійсно таке є, що от вже в шахеди Росія застосовує штучний інтелект, і вони самі приймають рішення, куди їм бити. Тому, будь ласка, будьте уважні. Уявляєте, наскільки воно прогресує це все? Тобто, чи людям сумно живеться на планеті, чи як, але про це можна дуже багато говорити, але маємо те, що маємо. Тому моя вам порада, і дійсно, і я навіть так думаю, я сподівався, що може щось зміниться, що може дійсно настане мир. Миру швидкого не буде. Давайте будемо чесними. І генерал нам прямо про це каже. Може бути якась заморозка, так, можливо. Але навіть, е, я навіть не думаю, що і буде і заморозка, якщо чесно. Ось. Тому, в принципі, не варто сподіватися, що от завтра все закінчиться, чи щось хтось за нас вирішить. Ні, не вирішить. Путін буде далі продовжувати оце все. На жаль. Тому, друзі, тримаємо голову холодною і розуміємо, що швидкого миру в нас не буде. І, в принципі, Залужний правильно тут каже, що весь бюджет повинен йти на оборону, а не там на парковки, дороги та на тротуарні плитки. Я так думаю. Ось, і, і він так каже. З приводу дві тисячі тридцять четвертого року, ну, розумієте, в чому справа? В тому справа, що він каже це на даний момент, що тільки у дві тисячі тридцять четвертому році прогнозується, що при, при такому темпі розвитку подій, які йдуть зараз, тільки у дві тисячі тридцять четвертому році прогнозується, що Росія а, оста-, ну, дуже потужно ослабне і не зможе е, продовжувати війну на виснаження. Але це при нинішніх е, умовах, так? А що буде далі, невідомо. Може, швидше це станеться, а може навпаки, Росія і потім зможе продовжувати. Але щоб вона не змогла продовжувати, нам потрібно також е, завдавати ударів, чим е, наша країна, в принципі, е, наскільки я розумію, і займається. І повірте, їм це, ну, також відчутно. Те, що вони там розписують, що там нічого страшного, нічого стра-, ні, нічого страшного, ну, у нас там полно всього. Ні, це неправда. Да, в них дійсно дуже багато зброї, в них дуже багато всього, там і на складах в них досить всього багато, але все одно, давайте будемо чесними, коли прилітає по якомусь ен пе зе, це вз-, завжди відчутно, е, відчутно на всьо, на всій промисловості. Не може воно не бути відчутно. Тому, в принципі, ось така вам, друзі, інформація. Наскільки я розумію, що дійсно чекати миру швидкого нам не варто, потрібно підтримувати Збройні Сили України, тому що Самі розумієте, що не весь бюджет у нас наразі йде на оборону, на жаль. Ось. Тому дякую вам за перегляд цього відео. Будемо дивитися, як воно що і буде в нас. Сподіваємося, що все буде добре і мир настане в рази швидше, ніж у дві тисячі тридцять четвертому році. Але треба також тримати голову холодною. Будь ласка, пишіть в коментарях вашу думку стосовно цього, як ви гадаєте, як ви думаєте, що далі буде відбуватися. Мирного нам всім неба, мирної ночі, тихого вечора, ну і, звісно, наостанок, слава Україні! І бережіть, будь ласка, себе. Також не забувайте ставити вподобайки, пальчик вгору під відео, якщо воно вам сподобалось. Дякую вам всім за перегляд.